Надходження по MATOMI. По MATOMI надійшов щуп до двигуна 4D56. Це щуп в дизельний двигун для Mitsubishi 2,5 літра. Зазвичай він має довжину десь приблизно 64-66 см. Стержень щупа виготовлений з пружинної сталі. Рукоятка з термостійкого пластику. І тут ми бачимо сальничок. Треба дивитися на дві основні мітки. Вони можуть бути у вигляді надпису, можуть бути отвори, можуть бути насічки. На різних щупах по-різному. Це мінімум, low мітка, верхній отвір max, full. Як заміряти? На двигуні D456 різниця між двома отворами приблизно 1 літр мастила. Як вимірюється масло? Треба завести автівку, щоб вона поробила до 10 хвилин, масло прогорілося до робочої температури. Потім заглушити її, почекати 5-7 хвилин, поки мастило стече до піддона, протерти тряпкою без ворсу і зробити вимірювання. Мінімум буде у вас мастильне голодання, максимум буде створювати додатковий тиск мастила і буде видавлювати. Ідеально, золота середина 70-80% від мінімуму. Автівка при вимірюванні повинна стояти рівно. У двигуна 4D56 відмічають різницю вимірювання між різними сторонами. Це залежить від куту, під котрим щуп уходить. Також зверніть увагу на колір мастила та його консистенцію, на його запах, щоб воно не було підгорілим. Цей вироб по моїй торгівельній марці MATOMI в наявності декілька сотень. Роздрібна ціна близько 300 гривень.